Тенісний прогноз, друзі, вітаю, вітаю всіх, екстрене включення. Буквально через півчаса, так получається в Кубку Девіса, що ми узнаємо, хто буде наступний грати. Ну, іноді за пару годин. Зараз вийшло за півгодини. Ми знаємо, що ЧЕРУНДОЛО за Аргентину грає в Болонії на ґрунті, до речі, в Італії. В Болонії цього разу грають світова група проти Німеччини в другому матчі після Штруфа. До речі, непогано виступає зараз. Виходить Олександр ЗВЕРЄВ за Німеччину. Я не знаю і не можу пригадати, коли ЗВЕРЄВ грав за Німеччину в Кубці Девіса неймовірно і чудово. Я беру ЧЕРУНДОЛО. Ось навіть дивлюсь, підходжу. два п'ятдесят три. Так, два п'ятдесят три. Беру аргентинця. Ну, а кому цікаво, як відбувається зараз, прямо зараз грають Штруф. Е, так. Е, Томас Мартін Етчевері, Ян Ленард Штруф. Перший сет Етчевері виграв. Так, перший сет за аргентинцем сім шість. Далі йде така сама боротьба. Гейм за геймом беруть на свої подачі і вже ось-ось буде п'ять п'ять в другому сеті. Затягується другий матч, тому поки що ЧЕРУНДОЛО і ЗВЕРЄВ чекають, коли закінчить Етчевері Штруф. Я чекати не буду. Як би не закінчився цей перший матч, я вважаю, що другий матч в будь-якому випадку виграє ЧЕРУНДОЛО. І я прогнозую перемогу аргентинця проти німця. Франциско ЧЕРУНДОЛО, перемога над Олександром ЗВЕРЄВим два п'ятдесят три. Все. Це таки був екстрене включення. Якщо я правий, з вас кава. Реквізити в описі. Не забувайте підписуватись, лайки, коментарі, пости. Це дуже важлива підтримка. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па.